Всім добрий вечір. Дивіться, сьогодні почнемо наш випуск з отаких от роликів. Чи ролики, чи як воно називається. Коротше, для мебелі чи для шкафчиків. То воно оце так виїжджає. Може, хто ще не бачив. Конечно, одною рукою це тяжело сделать. А ну сейчас, секунду, надо было один все-таки выдвинуть. Вот, справився. Що у нас тут? Вони, судя по всему, та ну, наверное, БУ. Ну тут, бачите, там грязі попало. Це пыль, грязь. Отаке їх помить, трошки почистить. Вот, вчора їх було багато, вон 10 штук продано. І ще там продано. Коротше, оце що осталось. Дивіться. Пара отаких роликів, вони 620, їхня обща длина. Ну, виліт. Виліт, там я теж думаю, де-то вони около 1400. Бачите, вони двохсекціонні, одна секція, друга секція. Вот. Метал одуренний, двоєчка. Хороші. Коротше, мощні оці петлі, чи як їх ролики назвати. Вот, цих пара. Цю пару 750 гривень буде у нас. Ці у нас, получается, вони 680 в сложенном, вот так, состоянии в сложенном, 1550 в разложенном. Вчора я что-то полторы, 1500 наміряв, переміряв 1550. Вот, їх три штуки. І три штуки отаких 690 на 1440. Вони якось длинніше. Зараз я вам покажу. Бачите, от вони трошки длинніші в сложенном состоянии. Но виліт менше. Як так получается, я хрен його зна. Я что-то вчора думав, що вони всі одного розміру. Оказалось, їх тут три розміра аж. Ну, тем не менее, дивіться. Я не знаю, можна їх якось скомпонувати. Короче, если пара 800 гривень, если три штуки, отак візьмете, за 1000. О, хороша акція. Ці точно так же. Це у нас буде 690. Дві штуки 800, три штуки за 1000. Теоретически, вон 6 штук можна за 2000 взять. І якось їх скомпонувати, що ли. Ну, думайте, короче, отака от у нас продажа. Сейчас ще по тисочкам пройдемося. Да, воно моцне, моцне. Бачите, воно так його можна крутити, воно не гнеться. Тут, по-моєму, ширина, вроде я міряв 70. Це дві коробочки ніштячків всяких теж новеньких заказав. Ну, то буде попозже, десь в следующих серіях. Троса то мусор, вони там нові, но перепались. От, губозакаточна машинка 3000, десь був на неї обзор, хто хоче, забирайте.
Редуктор 3600, кувалди 8 кілограмові по 500 гривень. По 500 гривень нульцеві 8 кілограмові. Так, жовтий чемоданчик. Отакі розміри. О, лаптем. Бачите, отак поміряв. Короче, 250 гривень. Файний чемоданчик. Болтики тут всякий разнобой. І нові, і БУ, і здорові, і малі. Бачите, і гаєчки, і шайбочки. Шайбочки всякі. 45 гривень кілограм. Навскидку тут кілограм 30 без контейнера продається. Да, десь кілограм 30, а там, якщо що, зважу, точно покажу. Ромашки по 400 гривень. І отакий от пресик. Пресик. Такий от. Що видно чи не видно? Я ні хрена не бачу. Вроді видно. О, помощниця прийшла. Да, Люська, будеш мішати чи помагати? Пресик. В ньому 27 кілограм. А на вид не скажеш. Зараз ми його якось, о, так подвинемо. Лёжа покажу. О, бачите, це щось сюди якісь матриці ставились, щось воно видавлювалось. Ну тут подивіться, плита. О, товстіше пальця. Що він по розмірам? Учебний, учебний. По розмірам, по розмірам. Надо було рулетку взяти, да? Давайте так, на пальцях где-то 30 на 30 на 30. О, да, 30 десь на 30. Ну так, плюс-мінус. Вот, винт, сам винт где-то різьби сантиметров около 20. Ну, тут я не знаю, воно тут пальці, дивіться, тут, наверное, 30-й кругляк. Для чого він предназначався, я не знаю. Ну, така дурь. Короче, давайте по ціні 1500. Отаке от, це написали, толком так і не определились, то ли з Ниви з якогось привод, то ли ще з якогось СМД. Короче, от хто знає, що це за хрень. З шариком отак повністю в зборі воно не крутиться. Ну, може, подшипнички заклинили. Короче, 500 гривень. Що я вам ще хочу показати? Така хрестовинка. Скільки тут шліців? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть вроді шліців. Ну, так на сонечко показати. О. Чуть-чуть там вообще мікролюфт чувствується. Так воно все не заклинивше. Походу свернуло вал. Короче, 350 гривень оця хрестовинка. Їдемо далі. Тісочки. Тісочки. Тісочків дуже багато. Отакі. Тут 120 губи. Це ті, що в спеціальні столи, вони прикручуються. Губки на всіх присутствують, губки на всіх заварені. Вони прикручені, прикручені. І ще й зверху плюс заварені. Тобто вони все крутяться, все з ними хорошо. Механізми є. Там десь відсутствує механізм. Оці, що хороші, бачите, повністю в зборі хороші. Я ж кажу, губки, вони прикручені і приварені.
1600 гривень. А там, де якісь дефекти, наприклад, цього механізму нема. Или як отут одної губки нема, ці будуть по 1500. Даже такі от будуть 1500. Тут, бачите, ось фторопластова якась ця скоба, полумісяць. А тут якусь шляпу прикрутили. Ну, тем не менее, воно работає, состояние їхнє класне, все з ними чітко. Просто що нестандартний формат їх. Вот. Оці тісочки 39 кг, 140 губи, 2900. Вони повністю робочі, єдине, що закоксований механізм поворота. Це поворотна платформа. Тобто цей болт розкоксувати, і вони будуть крутитися. А так вони не репнуті, не варені, губки почти в ідеалі. Ну, їх теж почистить, побілить, покрасить. Дальше, задня бабка. Так ніхто толком не написав, вроде написали з ТВ-320. Ну, я не знаю, вроде з усіх сторон її показував, блядь. Ого, вона 38 кг. Шків. Тут, я ж кажу, якісь приблуди. Ну, бачите, под патрон. Теоретично можна на якийсь или деревообрабатывающий станочок. Ну, подшипники закисли, естественно. Ну, тут якісь муфти, хірюхти. Воно, вон, бачите, фрикціони, це, наверное, якісь. Воно тут шевелиться чуть-чуть. Як воно должно работать, я хрен не знаю. Бачите, трошки шевелиться, но подшипнички заклинивші. Заклинивші. Ціна 2500. 2500, бо воно важуче. Да, щось можна з нього смудрити. Тобто там різьба, бачите, ну, передня бабка з станка. Було б легше, було б дешевше. А так, ну та даже по 50 це почти 2000. Ну, короче, 2500, а там, якщо що, можемо обсудити, поторгуватися. І за оцю навіску. Навіску це то ли траверса з Т-150. Ну, бачите, дюрки не розбиті. Я ж кажу, воно, вероятно, як нова. Ну, тут отверстие, я ж кажу, як трошки еліпсом. Не знаю, що за неї. Давайте 1500. Блять, важуча. Важуча курва. Вот. Таке, як знаєте, от воно отлили і не обработали. О, бачите, як трошки еліпсом. Ну, я не думаю, щоб її покрасили ще й внутрі і викинули <coughs> в металолом. Падла важуча, наверное, кілограм під 30. 1500 гривень. А там, якщо що, можна буде трошки поторгуватися. Що у нас цей? Цей станочок, вила з погрузчика 3 тонні. Редуктора такі, 1 к 17, той 170 кг, цей 190, 17 к 1, 6800, 6500, торг до усрачки. Отакі тісочки по 500 гривень. 1, 5, 7, 8 номер. Були по 600, скидка по 500 гривень. От, отак вибирайте. Оці тісочки, ці хороші, тільки треба цю матню зробити.
1000. Ну, можна якийсь полтинник скинути. Тут теж полтинник. Тут все чітко на поворотному механізмі. Гайки жопа. 900. Ці теж чітко. А, тут теж гайки жопа. І оцей нема. Давайте ці, хай хрен з ним, будуть 800 гривень. Під ноль така головка з фрезера. Да, подшипникам тут жопа. Жопа под заміну. 4000 торг. Ну, оце барахло, що ви бачите, теж можете написати. Там подивимося, поторгуємося. Также напоминаю, тут у нас все по 50 за кілограм. Такий компресор невеличкий, по 50 за кілограм. Оце все, що на поддоні. Все оце по 50 за кілограм. Ну, шківи по 40, якщо забрати всі. Вот, вони там різні: двох, чотирьохручейний, трьохручейний. Вон ще якась приблуда. О, та не знаю, може, кілограм 20 буде. ТНВД, та теж по полтиннику віддам. Камазовський, даже цей наждак по 50. Він не крутиться, бо там кришка пом'ята, треба її вирівняти. Тиски оці по 50 за кілограм. Винт 500 длина, 40 толщина. Моцний, моцний. Вот, оце все, що на поддоні. Ну, кроме двох домкратів. І такі 400 гривень за два штуки. Вроде даже комплектні. Да, вроде и комплектні, може, даже и робочі. Короче, 400 гривень за два штуки. Вот. Лебедка тоже по полтиннику піде. Не кілограм під 60. Винт на съемник, хороший винт, 1000 гривень. Оця херня по 50, трос 12 по 50 тоже піде. Ну, редуктора, це все, це я вже показував. Це секретні чемоданчики, це на следующий випуск. Люська віддихає. Люська, віддихаєш? Ай, рижа курва, жарко їй, да? Що вам ще показати? Давайте тут ще пройдемося, поки є время, поки світ не виключили. Вот, це двоє тісочків продані. Це треба відправити. Фрези модульні М9, 10, 11. Моцні скоростні головки, патрон 250, такий во інтересний, прецизіонний, чи який він. Чотирьохкулачковий, 3000. Состояние хороше, надо трошки разработать, а так моцний. 200 фреза, 200, 160. Есть 250 фрези, вот такі скоростні. Там ще куча сверл. Короче, може, кому інтересно накатні головки, ой, лерки, різьбонакатні. Вот, тоже десь показував. Давайте їх за 2000 організуємо. Скільки тут їх? 2, 3, 4, 5 штук. І там куча сменных тих пластинок под них. 2000 за все. Вот. Также на стеллажах, хто що побачить, 150.
КМ3 450, це всі нові, нові. Вот. Быстрорез, ой, быстрорез. Твердосплав по 900 гривень кілограм. Що тут? Беушні є по 350 гривень. Оці конуса. О, п'ятий, третій, третій не крутяться. Ну, десь там люфт, десь там погано крутиться. Ну, короче, по 350 гривень штука. Состояние, ціна. Рапідні ці R18, 410 пилка. R18, CR6 AM5. Що у нас? Що у нас? Що у нас? Сверла. Такі наборчики 1280 гривень. Ну і в принципі на цьому пока все. Кому що інтересно, як завжди, на Viber пишіть. А, просечки такі 40-60 мощні, дивіться. Просечки, вони нульцеві, но дебелі. За них теж договорю. Їх є энное количество. На цьому все. Пишіть на Viber, скидуйте лучше скріншоти, кому що інтересно. І будемо договарюватися і відправляти. Отправка, як завжди, тільки по предоплаті. <coughs> Ніхто нікого не дуре. Це ще буде минутка полеміки, бо люди, хто нові заходять, вони бояться скидувати і починаються ці схеми: а давай ти поїдеш на почту, от я оце куплю, поїдеш на почту, мені з почти сфотографіруєш, скинеш фотку, я тобі скину гроші і відправиш. Це ужасно. Ніхто нікого не дуре. 1000 відео на каналі, 3 года каналу, короче, мільйон відправок, це ужасно. Бо люди кажуть, да, їх десь там надурили, ну так вас там надурили, тут вас не надуре ніхто. Те, що ви заказали, те до вас і приїде. Так що лайк, підписка, вся херня. Всім пока, пишіть на Viber.